Будівництво нових та добудова існуючих енергоблоків на Хмельницькій АЕС допоможуть замістити потужності атомних енергоблоків, у яких закінчується термін експлуатації та які поступово будуть виводитися з роботи після дві тисячі сорокового року. Саме тому НАЕК «Енергоатом» докладає максимум зусиль, щоб гарантувати енергетичну безпеку держави і сприяти спорудженню та завершенню будівництва нових енергопотужностей Хмельницької АЕС. З цією метою на атомній електростанції регулярно відбуваються наради за участю керівника компанії Петра Котіна та представників усіх структур, задіяних у ремонтно-відновлювальних роботах. Нещодавно відбувся черговий візит очільника «Енергоатома» на Хмельницьку АЕС. У ході візиту Петро Котін оглянув локації енергоблоку номер три, де ведуться роботи з відновлення, побував на майданчику важковагового обладнання, де оглянув підготовку крану кругової дії, який необхідний для будівельних робіт. Побував у приміщеннях складського господарства, де зберігається раніше придбане обладнання для блоків номер три і чотири. Під головуванням керівника А Т НАЕК «Енергоатом» також відбулося засідання штабу з добудови третього і четвертого енергоблоків ХАЕС, де були заслухані доповіді про роботу підрозділів учасників. Результатом наради стало підтвердження помітних зрушень у ремонтно-відновлювальних роботах, що дозволяє виконувати завдання відповідно до графіка. «Енергоатом» – це компанія, діяльність якої була і залишається відкритою для громадськості. У рамках робочого візиту відбулася також зустріч керівника енергокомпанії Петра Котіна та генерального директора Хмельницької АЕС Андрія Козюри з журналістами регіональних, центральних і зарубіжних ЗМІ, які отримали відповіді на питання, пов'язані з енергетичною галуззю, зокрема про актуальність зведення нових енергопотужностей.
Потрібно прискорювати насправді роботу відповідно до завдання уряду, відповідно до завдання президента України, з урахуванням от всіх пошкоджень інфраструктури рашистськими обстрілами. Ми е, зараз робимо все можливе для того, щоб ці блоки були в енергомережі протягом трьох років.
Петро Котін також відповів на питання, з яких джерел фінансуватимуться енергоблоки у разі прийняття відповідного закону.
Фінансувати будемо ми самі, Енергоатом, або це буде за рахунок наших власних коштів, або кредитних коштів, які будуть братися, я думаю, в першу чергу в український банк.
Генеральний директор Хмельницької АЕС відповів на питання про соціальне забезпечення персоналу Запорізької АЕС.
Розселення наразі проводиться в тих місцях, де це можливо, тобто це готелі, хостели, інше житло. Також компанія зараз НАЕК «Енергоатом» виконує важливу роботу щодо спорудження відповідних місць для розміщення тимчасово переселених осіб, а саме нашого персоналу, безпосередньо в громаді Нетішинській, для того, щоб Забезпечити можливість відпочинку і для того, щоб персонал якісно виконував свою роботу.
Відбулася також зустріч Петра Котіна з працівниками Запорізької АЕС, які задіяні на роботах зі спорудження енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Зведення нових енергоблоків – це посилення енергетичної безпеки держави. Такої політики неухильно дотримуються у компанії НАЕК «Енергоатом» і підтверджуються конкретними, необхідними для держави справами.